Як швидко відчистити пуховик від плям без прання, засалені рукави й комір будуть як новесенькі. Сьогодні для вас декілька порад. Якщо забруднився ваш улюблений пуховик, рукави стали засмальцованими, брудними чи косметика на комірі та рукавах, не поспішайте кидати свою курточку в пральну машинку чи бігти до хімчистки. А всього лише потрібно трішки вашого терпіння, часу і підручних засобів. Візьміть по столовій ложці перекису і нашатирного спирту, ретельно розмішайте, змочіть у засобі губку, нанесіть на плями і залиште на чотири-п'ять хвилин. Потім змийте розчин водою, плями зійдуть, наче нічого й не було. Крохмаль і сіль. Для приготування засобу треба змішати сіль і крохмаль у рівних частинах, додайте трішки води, щоб утворилася пастоподібна суміш, нанесіть засіб на засмальцьовані місця і почекайте сім хвилин і зітріть вологою губкою. Візьміть тридцять грам гелю для посуду, додайте одну столову ложку нашатирного спирту. За допомогою губки нанесіть засіб на заплямовані місця, залиште на тридцять хвилин і потім протріть вологою губкою чи серветкою. Натріть зволожені плями господарським милом і залиште на півгодинки. Залишки мила зітріть вологою серветкою. Перекис водню. Цей засіб розчиняє масні плями, які в'їлися. Розведіть три столові ложки перекису в склянці теплої води, нанесіть розчин на заплямовані місця ватним диском і протріть зубною щіткою чи жорсткою губкою. Залиште оброблені плями на двадцять хвилин, потім протріть вологою серветкою чи тканиною. Сподіваюся, мої рекомендації вам підійдуть, курточки ваші будуть чистенькі. Всім до зустрічі!